Другі наші збори всіх учасників АТО, бойових дій <clears throat> Івано-Франківської області, де ми будемо обсуждати наші нагальні питання, це про роботу організації, про землю, яка не надається нашим хлопцям, про перевезення, тому що знову вже є місця, де наші хлопці просто виганяють з автобуса. І хочу сказати перевізникам, а також їхнім водителям, не забувайте, що скоро буде сьома хвиля мобілізації. Я вже про це говорив, що ми все приложимо, хто виганяє наших хлопців з автобусів, щоб перевізник цього маршруту і також їх водій пішли теж туди.
Скажіть, будь ласка, як будете вирішувати це питання? Закликали когось з представників влади сюди?
Ні, ми, ми влади ще, ми сугубо зараз свої питання лишаємо, а з понеділка будемо вже стукатись в кожні двері. Ми просто хочемо показати владі, народу, скільки в нас є, скільки в нас збереться, щоб знали на майбутнє, що прийдуть пару разів більше людей.
Угу.
З, з якою періодичністю такі зібрання взагалі відбуваються у вас?
Ну, це, виходить, перші у нас збори були, це десь був квітень чи тра... Ні, квітень місяць, квітень місяць, так. Ну, десь через півроку.
Мгм. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, будете якусь приймати там резолюцію або щось таке?
Будемо, ну, зараз будемо, та будемо приймати, я не знаю, як відповісти, розумієте. Як же, будемо зараз всі говорити, от ми запросили людину із земельного ресурсу, розумієте, от Володя Веркалець теж запросили, щоб пояснили, тому що багато хлопців до чого не знають, до кого звернутися, куди піти.
Мгм. А яка ситуація з землею от також? Розкажіть?
З дуже плачевно. Дуже плачевно, так як ви знаєте, масив Тисмениця, де було виділено сто вісімдесят дві ділянки, на, як підійшли на саме більше, там такі є просто непридатні місця, де взагалі не можуть бути сильні горби, де деяким хлопцям просто там не, не дадуть землю навіть. Потім мається, сказали, якщо розробиться масив Тисмениця, будуть по очередності масив Павлівка буде розроблятися, але воно затягує. Так само зараз йде питання, щоб виділити всім учасникам бойових дій місце під забудову, це взяти сторони, за яких за угорниками з правої з лівої сторони, ну, як нам сказали, аграрні ці землі, їх треба зняти з меліорації. На даний час аграрний університет, вони не мають коштів, щоб проплатити інституту у Львів, щоб зняти цю землю з меліорації. Бо тому що, самі розумієте, якщо почнуть давати одним хлопцям в одному місці, другому в другому місці, буде трохи неприємно. Я там хотів, не отримав там. Так, саме оптимальний варіант – це всім хлопцям дати в одному місці.